Друзі християни. Нехай інший тебе вихваляє, а не уста твої, чужий, а не губи твої. Приповість 27:2. Кожна група людей відрізняється від інших за певними характеристиками. Так само і з класами у школі. Вони завжди різні, хоча складаються з учнів одного віку. Впродовж кількох років я викладав предмет «Біблійна історія» в старших класах, і кожен із них був унікальний. З одним класом ми 9 місяців досліджували адвентистські доктрини, пророцтва в книгах Даніїла та Об'явлення. Хлопці не стримували себе при розмові. Від них нерідко можна було почути і грубі слова. Мені було непросто вести діалог і донести думку про те, що неможливо бути наполовину християнином. Послідовник Ісуса, котрий прославляє Його в церкві, не може потім використовувати той же дар мови, щоб ображати ближнього. Я бачив, що підлітки намагаються стримуватися в моїй присутності, однак не раз доводилось робити їм зауваження і казати про те, що тільки Господь очищує наше мовлення від непотрібних слів. Одного ранку ми говорили про шосту заповідь, котру Ісус дає в Матфія 5, 21, 22. Я пояснив, що ми порушуємо закон, якщо ображаємо інших людей нашими словами. Хлопці жваво реагували, погоджувалися, що їм важко позбутися цієї звички. Я спитав, хіба серед вас немає нікого, хто б не використовував грубі слова? Вони замислились на деякий час. Потім хтось відповів: є, капелане, від Емі ми ніколи не чули таких слів. Цей підліток склав на мене гарне враження. Він зміг досягти поваги, вчиняючи як християнин, не наслідуючи прикладу інших. Його кращим другом та ідеалом був Ісус. Його Емі наслідував у словах та вчинках. Звісно, підліток помилявся, і не все йому давалося легко. Так буває з усіма, хто бажає йти прямим шляхом. Однак чистота його мови була прикладом для товаришів. Чи вважаєш ти себе другом християнином? Твої друзі та подруги можуть бачити за твоїм життям, що ти слідуєш за Христом. Сьогодні Ісус кличе тебе, щоб стати твоїм найкращим другом та прикладом, тому що тільки Він може дати тобі святість, і Він дасть її, якщо ти попросиш. Не змушуй Ісуса чекати, віддай Йому своє серце.